Це програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Вітаю вас. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. В листопаді вже традиційно проходить акція «Movember» або «Вусопад». Її заклик – змінити обличчя чоловічого здоров'я. Чоловіки в усьому світі не голяться, відрощують вуса і цим привертають увагу до проблеми раку простати, раку яєчок, потенції, стану психічного здоров'я чоловіків. Ми поговоримо сьогодні про цю важливу тему в програмі, яка на тлі війни має особливе значення для продовження українського роду. В гостях медексперту Сейдалі Халілов, уролог, дитячий уролог, урогенітальний хірург. Доброго ранку.
Вітаю.
Сейдалі, коли ми говоримо про чоловіче здоров'я, напевно, найперше, що спадає на думку і в чоловіків, і, певно, у жінок, це ем, проблеми з еректильною дисфункцією, так? Чи не так?
Ну да, звісно, що для чоловіків наявність нормальної ерекції – це, ну, практично успіх у всьому.
Якщо говорити про якусь статистику умовну, наскільки в Україні це, це є проблемою?
Ну, можливо, говорити е, так про, про загальну статистику дуже важко, але маємо розуміти, що ми маємо знати фактори, які можуть вплинути на наявність еректильної дисфункції. А в нас був пік звернень з еректильною дисфункцією, це тоді, коли почався ковід і його закінчення. Дуже багато було чоловіків, хто звернулися з постковідним станом і наявністю еректильної дисфункції. А в цілому треба знати, що є такі захворювання, які а, погіршують стан ерекції в чоловіків.
І про всі ми ці захворювання сьогодні обов'язково поговоримо.
Звісно.
Ми ж розуміємо, що стрес – це теж фактор, який напряму впливає на цю функцію. Початок повномасштабного вторгнення. Чи змінилася ситуація, так само, як під час ковіду, наприклад?
Я думаю, що змінилося суттєво, тому що стрес має дуже великий відсоток, що призводить потім до еректильної дисфункції. Навіть без початку повномасштабної війни, без ковіду були звернення такі, що чоловіки зверталися зі скаргами, що в них є стрес на на роботі і в них є зміна статевого життя. Звісно, стрес маємо, ну, зауважити, що це дуже впливовий фактор на наявність еректильної дисфункції.
Давай перерахуємо решту факторів. Це стрес, так?
Стрес, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, атеросклероз, Тобто фактори, які можуть дуже сильно приш-, при-, прискорити наявність еректильної дисфункції р-, р-, різних е, ступенів і важкості.
Якщо говорити про больовий синдром, що може з цим бути пов'язано, якщо супроводжується е, якимось болем?
Зазвичай хвороба Пейроні, яка починається з болю в ділянці статевого прутня, і вже потім чоловіки там через місяць, два-три можуть побачити погіршення ерекції, можуть побачити викривлення статевого прутня і е, зрозуміти, що в них є ущільнення в ділянці статевого прутня, і вони звертаються вже там не на перший день, звісно, захворювання, а вже коли є, є якась скарга з тих, що я сказав.
Давай перерахуємо основні маркери, які мають привести в кабінет до уролога. Такі критичні, назвімо так їх окремо, і е, профілактичні.
Угу. Звернення до уролога має бути в будь-якому випадку, якщо є вже початок погіршення ерекції. Тому що якщо ми в пацієнта це виявляємо на початковій формі, ми можемо компенсувати все це призначенням препаратів. Якщо вже пацієнт має неконтрольовану артеріальну гіпертензію і ще має погіршення ерекції або її відсутність взагалі, то, на жаль, в такому випадку ми не зможемо пацієнту все це компенсувати медикаментозним шляхом, будемо пропонувати операцію. Тому погіршення ерекції, наявність ущільнення, наявність болю в ділянці статевого прутня – це вже має спонукати чоловіка прийти на консультацію, не відтягувати і не лікувати самостійно.
Е, іноді, е, готуючись до нашого ефіру, я зрозуміла, читаючи там різні статистики і форуми, що чоловіки зловживають отим препаратом, який був спочатку розроблений для роботи серцевого м'язу, ми всі розуміємо, про що я говорю, а, але і не йдуть, відкладають візит до лікаря.
Угу.
Наскільки це може бути небезпечно?
Є дві, дві категорії пацієнтів, які почули зі своїх, від своїх друзів, що є такі препарати, вони інколи використовують, а інша категорія пацієнтів, вони бояться, до, що вони до цього препарату звикнуть, вони думають, що це е, начебто якийсь наркотичний засіб. І ось, і ось треба для себе зрозуміти, що ці препарати ми призначаємо, але для кожного пацієнта є окрема доза, тому що ми робимо дослідження, щоб зрозуміти, яка стадія еректильної дисфункції, і обираємо ці препарати, і призначаючи їх пацієнтам. Інколи на довготривалий прийом, а інколи на короткий прийом.
А, власне, тут я хочу зазначити вкотре, як і кожної програми, напевно, щоб ви не призначали самі собі ліки а, ні в якому разі, а обов'язково е, домовлялися з лікарями і консультувалися обов'язково з лікарями. Чому так відбувається? Чому чоловіки відкладають візит, чому бояться ходити до лікарів? Ми поговоримо з Мирославою Дзісь, лікаркою-психіатром, консультантом з питань сексуальності, доктором філософії. На зв'язку з нами Львів. Доброго ранку, Мирослава.
Доброго ранку, вітаю.
Поясніть нам, чому чоловіки бояться урологів і сексологів? Що може створити оцей психологічний комфорт і так і вони можуть відвідувати лікарів?
Ну, варто сказати, що е, чоловіки, звичайно, мають упередження, в принципі, щодо фахівців сфери ментального здоров'я, як і жінки, зрештою. І зізнатися лікарю про проблеми сексологічного характеру буває досить складно. Навіть лікарю-психіатру не завжди пацієнти зізнаються е, про свої труднощі. І для цього їм потрібно довіряти фахівцю, знати, що фахівець їх не засудить, що він їх спокійно вислухає і що може здати фахову пораду. Тому часто чоловіки обирають іти до фахівців, які називають себе сексологами або сексопатологами і менш охоче відкриваються людям без спеціалізованої освіти. Навіть ходити до психотерапевта можна багато років, але не відкрити свої переживання щодо статевої сфери. Тому, власне, на першому місці є довіра до фахівця і е, потреба. Бо якщо є дуже серйозна потреба, звичайно, що е, пацієнт швидше відкриє свої переживання. Е, чим потреба є менш гострою, тим довше пацієнт може тягнути.
Ми розуміємо, що нинішні реалії військовослужбовців – це психоемоційне навантаження, до того ж відсутність або нерегулярна, нерегулярні сексуальні контакти. До чого це може призвести і чи є якась профілактика сексуальних і психологічних розладів?
Угу. Ну, потрібно сказати, що є кілька частин цієї проблеми. Одна частина – це є наслідок стресу і наслідок різних труднощів психологічних, пов'язаних зі стресом. І тут буде гіпернастороженість, і уникання, і зміна стосунку. Тут є дуже багато різних моментів, на яких можна дуже детально зупинятися. От, але взагалі зміни статевого життя у людей, які перебувають в бойових діях, часто пов'язані з тим, що є дуже великий рівень тривоги, і на саму функцію статеву це може впливати негативно, в першу чергу на еректильну функцію у пацієнтів. Тобто, з одної сторони є психологічний фактор, а з іншої сторони є фактор порушення самого циклу сексуальних реакцій. Тобто за рахунок такої гіперактивності нервової системи, власне, будуть фази циклу сексуальних реакцій також порушені.
Дякуємо, Мирославо, за ваші фахові поради і коментарі.
Дякую.
Сейдалі, от з точки зору медицини, ми розуміємо, по-перше, що до лікаря треба йти як на сповідь, говорити про все, що відбувається в твоєму житті. І по психології ми зрозуміли, з точки зору медицини, як лікується еректильна дисфункція?
На зараз ми дійсно маємо рекомендувати пацієнтам, хто звернувся до нас з еректильною дисфункцією, консультацію психолога, психотерапевта. Це нормальна практика, просто в нас люди, можливо, ще до цього не звикли. А інша сторона лікування – це ми маємо зрозуміти, яка саме форма еректильної дисфункції, щоб запропонувати пацієнту більш чітке лікування. Перший варіант лікування це, це може бути медикаментозна терапія, як тривала, так і короткострокова. А другий етап лікування – це, звісно, хірургічне втручання. На зараз ми можемо пацієнтам запропонувати е- використання або полужорстких імплантів, або гідравлічних імплантів, так як лікує еректильну дисфункцію весь світ.
Власне, є така думка, що обрізання крайньої плоті покращить сексуальне життя. Це часто може зустрічатися в розмовах чоловіків, принаймні я таке чула. І ми з тобою говорили про це під час операції. Я хочу показати глядачам частину цього інтерв'ю. Подивіться, будь ласка.
Показами до операції взагалі Показами до операції взагалі може бути просто побажання пацієнта. Як, наприклад, сьогодні ми пацієнта оперуємо. Вони прийшли удвох з дівчиною і вирішили змінити естетичний вигляд. Вони прийняли рішення, що хочуть таку операцію. Тобто естетичний фактор, є покази, наприклад, звуження крайньої плоті, є покази ліхен, фімоз, дуже неприємне захворювання, є покази, інколи пацієнти приходять і кажуть, що вони отримали десь інформацію, що є, що це є профілактичним заходом для уникнення онкозахворювань. Тобто немає чітких показів. Це може бути бажання пацієнта, або це може бути якась функціональна проблема.
Давай поговоримо про статеве життя пацієнтів до і після операції. Як воно змінюється?
Зазвичай ця операція не є операцією, яка може змінити чоловіку тривале статеве життя. Тобто немає в рекомендаціях в протоколі, якщо пацієнт прийшов з передчасною еякуляцією, запропонувати йому зробити обрізання. Але, наприклад, останній пацієнт дав такий фідбек, що після того, як він зробив операцію, в нього вирішились питання не тільки гігієнічного плану, але і в нього подовжився статевий акт. Таке теж буває, але ми не можемо сказати, що ця операція у всіх випадках вирішує обробити. У всіх випадках вирішує саме передчасну еякуляцію. Тому головне, що треба знати, пацієнти для статевого життя позбулися неприємного запаху, в них є в деяких, в деяких випадках збільшення довжини статевого акту. І я думаю, що їх статеві партнерки дуже задоволені естетичним виглядом і гігієнічним фактором. На сьогодні немає ні одного пацієнта в мене, наприклад, Які зробили собі цю операцію, прийшли і пошкодували. Кажуть, лікарю, мені так було зручно з крайньою плоттю, можете мене мені поверніть, да, все назад.
Поверніть все назад.
Така обратна операція теж є. Я був би дуже задоволений похизуватися перед колегами, що я зробив таку операцію, але, на жаль, пацієнтів немає таких. А навпаки, ті, хто прооперувались у дорослому віці, привели ще своїх дітей і сказали лікарю, я зрозумів, що це дуже потрібна операція, зробіть моїй, моїй дитині теж. В батьків декілька поглядів на вирішення питання щодо обрізання в дітей. Є певна категорія батьків, які кажуть, що ну, навіщо ми щось будемо робити на зараз, це окрема людина, хай вона приймає рішення самостійно, а можливо, коли вона виросте і вона не хотіла б це собі зробити. Але в цьому питанні я кажу пацієнтам так, батькам, щоб вони брали на себе цю відповідальність, тому що коли дитина підростає, а потім це буде хлопчик, який почне жити статевим життям, зазвичай, щоб вони прийшли для, до лікаря на цю операцію, їм потрібно дуже багато часу. І як я бачу по фідбеку від пацієнтів, вони після цієї операції не розуміють для себе, чому вони це не зробили раніше, або чому їм батьки не запропонували або не зробили це раніше, коли вони ще були в дитинстві. І тому на зараз я всім пацієнтам кажу, приймайте це рішення за дитину, потім, коли вона зросте, вона вам за це скаже дякую. Звісно, вона не прийде і не скаже дякую, тато, що ти мені зробив обрізання. Але вони не будуть знати проблем такі, які бувають в тих дітей або вже дорослих, у яких є крайня плоть.
Власне, повне інтерв'ю на тему обрізання ви можете подивитися на моєму ютуб-каналі «Здоровим бути просто». А я хочу продовжити цю тему, і ми говорили про те, що обрізання є таки профілактикою, але профілактикою раку статевого е, члену. І ще є, що профілактує?
Я думаю, що мотивацію для того, щоб навіть зробити цю операцію, достатньо того, що є, є, що є профілактика онкопроцесу. Це профілактика хронічних запальних процесів. Це профілактика, як ми вже казали на відео, ліхенфімозу. Дуже складне захворювання, яке на сьогодні не має чіткої, ну, чіткого розуміння появи цього захворювання. Тобто загальні питання запальних процесів. Я думаю, що цього достатньо, щоб мотивувати людину зробити таку собі операцію.
На жаль, часто військові розповідають, що є проблеми з сечоспуск... сечоспусканням, сечовипусканням. І це часта проблема, бо холод, погодні умови, ми розуміємо, що в яких умовах знаходяться військовослужбовці, і їм дають якусь пігулку, і на цьому все. Які обстеження варто пройти для себе, зрозуміти, щоб Все, щоб все було ок на подалі, щоб профілактувати якісь негативні наслідки цього.
Це ми маємо на увазі наше цивільне життя, чи це рекомендація для військових має бути?
Для військових я зараз буду.
Ну, звісно, я, в мене є і не один пацієнт військовослужбовців, вони розповідають, що в них є дуже велика проблема, щоб зробити якесь мінімальне обстеження, це не наявність поблизу госпіталю. Тому е, дуже важко сказати, яка можливість обстеження є в них там, але мінімальне, що треба зробити, це загальний аналіз сечі, це У З Д дослідження нирок, сечового міхура, простати. Це те, щоб можна було відповісти пацієнту, чи потрібно сьогодні щось лікувати, чи є там запальний процес, чи взагалі можливо пацієнту рекомендувати вже госпіталізацію в цей госпіталь та проходити лікування в стаціонарному плані.
Е, ідемо далі е, про важливі теми в складі теми чоловіче здоров'я. Рак яєчка є найбільш поширеним злоякісним новоутворенням серед чоловіків у віці від двадцяти до сорока років. Е, послухаємо одного з своїх пацієнтів і обговоримо цю тему.
Сьогодні ми оперуємо пацієнта з пухлиною яєчка, і, як ви вже знаєте, це одноетапна операція. Забираємо пухлину, тобто орхофунікулектомія і протезування яєчка. Сьогодні використовуємо імплант, який поставляє американська компанія. Він порожній, ми його вже робимо таким об'ємом, який нам потрібен, і вживляємо його до пацієнта.
Майже місяць тому я дізнався про свій діагноз пухлина яєчка. Пройшов консультацію до лікаря, якого звернувся. Відразу все було дуже оперативно зроблено. Результати у мене вже були на руках, результати ка те, аналізи, і вже підготувалися після операції. Операція пройшла добре, відновлення також пройшло добре. Після цього прийшли, прийшов, прийшли патогістологічні дослідження, які подивились лікарі і вирішили, що мені треба зробити для повного мого ж майбутнього комфорту і виключити всі рецидивні риски, продовжити три або чотири сеанси хіміотерапії. Зараз я получаю перші сеанси і поступово буду повертатися до нормального життя.
Е, хто в зоні ризику?
В зоні ризику хлопці, яких в дитинстві був крипторхізм, в яких атрофія яєчка, в яких є генетична інформація, тобто в батька або в діда було, було таке захворювання. І, звісно, фактор ризик – це м, травми яєчка.
Чи є е, фактором ризику і чи можливо таке, що буде е, пухлина на другому яєчку?
Ну, за останніми даними, десь наприкінці двадцять третього року кажуть, що, наприклад, статистичні дані такі: у сімдесят п'ять тисяч виявлених раков раку яєчка, дев'ять тисяч випадків були смертельними випадками, тому що звернення було не своєчасним. І з цих е, відсотків два відсотка отримали колатеральний рак яєчка, тобто єдиного яєчка, яке залишається після цієї операції. Звісно, така статистична інформація дуже цікава. Тобто вона може бути. Ми видалили одну пухлину в яєчку, і два відсотки пацієнтів отримали ще пухлину в іншому яєчку.
Як, якщо вчасно а, прооперована, а, прооперований чоловік, чи буде збережена фертильність?
Ну, в ці- в цілому треба розуміти, що рак яєчка є е, один з, е, ну, рак, з, один з твердих раків е, в чоловіків, яких є, і який має добрий прогноз. Тобто пацієнт, який звертається, це, мабуть, стосується е, будь-якого захворювання. І якщо ви звертаєтесь своє, своєчасно, ви маєте дуже великий відсоток е, одужати від цього захворювання. І рак яєчка теж так. Я оперую пацієнтів зазвичай, які звертаються без метастатичних уражень. І це добре, тому що ці пацієнти, мабуть, зробили самообстеження, своєчасно звернулись, запущених пацієнтів не було. Тому якщо звернутися своєчасно, то можна одужати.
Ми часто говоримо, коли говоримо про тему онко, що необхідно вчасно звернутися. Чи має тут значення якесь самообстеження, чи якісь певні сигнали, які мають привести пацієнта в кабінет лікаря?
Повезло нашим пацієнтам, що мають дуже великий об'єм інформації для себе і можуть знайти будь-яку інформацію, але самообстеження дуже важливий етап в ранньому, в ранньої ідентифікації цього захворювання. Пацієнт, мабуть, кожне півроку має проводити самообстеження яєчок, і якщо він зрозумів, що щось не те, щільність не та, розміри інші, щось знайшов, що він думає, воно зайве в цьому місці, краще звернутися на початкових формах, зробити У З Д-дослідження. Після цього, я, якщо лікар бачить, що треба до обстеження, рекомендує М Р Т, онкомаркери, і маємо або діагноз, або маємо дати інформацію пацієнту, що все добре, це там він знайшов додаток яєчка, наприклад, я кажу. А, і це і має нас спонукати давати більше інформації людям, що самообстеження в цьому випадку ви не можете зробити самообстеження нирки, але ви можете зробити самообстеження яєчок і виявити це захворювання на початкових стадіях.
Власне, поговоримо далі про рак простати передміхурової залози, найбільш поширений у чоловіків. Цей тип раку виявляють переважно у чоловіків, яким понад шістдесят п'ять років. Згідно з результатами численних досліджень, більшість чоловіків мають певні форми раку простати без жодних зовнішніх симптомів захворювання. З нами на зв'язку Олександр Стаховський, уролог-онколог, онкохірург, доктор медичних наук. Доброго ранку, Олександре.
А, вітаю, вітаю, добрий день. Дуже приємно, що запросили.
От, власне, я сказала про те, що пухлина передміхурової залози росте повільно і нічого не турбує пацієнта.
Слух...
Але мають же бути якісь тривожні сигнали. Розкажіть, які вони?
Дивіться, тривожні сигнали, як завжди, для раку простати – це в першу чергу вік. Чим старшими ми стаємо, тим більше імовірність, що у нас може бути рак. Який-небудь рак, не тільки рак простати, але рак простати в першу чергу, тому що чоловіки у віці п'ятдесяти навіть років, по дослідженням аутопсії, п'ятдесят відсотків з них можуть мати яку-небудь форму раку простати. І саме тому рак простати настільки поширений. От ви зараз про рак яєчка балакаєте, рак яєчка в Україні сімсот кейсів на рік, раку простати сім тисяч. А можна, звичайно, обстежувати, робити самообстеження яєчка, але якщо наші люди не ходять ніколи до лікаря, то я б першу чергу говорив про рак простати, тому що це прям трендовий рак серед чоловіків. І якщо ми говоримо про симптоми, то думаємо в першу чергу про погіршення сечовипускання. Це може бути або доброякісна зміна на, на, на типу аденоми простати, або можуть бути вже перші сигнали і онкології простати. Кров у спермі може бути доволі е, таким типовим симптомом. Не дуже часто це відбувається симптом, але таке може бути. І, в принципі, але ще раз кажу, вік. Якщо вам виповнилось п'ятдесят п'ять років і ви ніколи не були у уролога, то вам точно туди треба сходити, тому що якщо ми можемо зловити цей рак на ранній стадії, коли ви його не відчуваєте, то в нас, лікарів, є шанс його вилікувати. Якщо ж ми пропустили момент виліковності, то ми можемо прийти до лікаря, коли вже, на жаль, запізно, і там ми можемо тільки подовжити життя якоюсь терапією, яка підтримує, сповільнює рік, ріст пухлини, але ніколи не вилікує вас.
Які методи використовують при лікуванні раку простати і чи є цей рак, чи дає цей рак метастази?
Цей рак, в першу чергу, скажу зразу з четвертої стадії, дає метастази. І, на жаль, сьогодні кожний четвертий українець приходить з діагнозом четвертої стадії раку простати. Саме тому, що ніколи не звертався і це ніколи не боліло. Коли заболіло, це вже метастаз в кістки, і кістки болять. І тоді люди, о, в мене щось кістка болить. Приходять до лікаря, там онкомаркер в тисячі і виражений поширений рак простати. Коли він не болить, ми його лікуємо на ранній стадії. Ще раз кажу, коли ми зможемо зловити його рання, ми можемо пролікувати операцію, можемо пролікувати променевою терапію, і людина позбудеться захворювання. Коли ми зловили його на четвертій стадії, коли вже людина прийшла запізно, в цій ситуації ми лікуємо системно. Системно це означає або гормональною терапією, або хіміотерапією, або поєднанням цих терапій. Зараз купа нових препаратів, але ключова позиція, яка ви маєте розуміти.
Вилікувати на ранній стадії – це відносно дешево в порівнянні з лікуванням на четвертій. Тому що системне лікування – це завжди дороге лікування. І всі останні варіанти, щоб подовжити життя пацієнта, це завжди дуже дороге лікування. Отже, якщо ми не звертаємося, запускаємо на четвертій стадії, знаходимо, це дуже дорого. Якщо ми починаємо займатися профілактикою або звертатися до лікаря зарання, є шанс, якщо вам, не дай Боже, випала така доля отримати рак простати, є шанс зловити його раніше, пролікувати і забути.
Дякую вам, Олександре. Дякую за те, що звертаєте увагу на таку важливу проблему. Якщо говорити про профілактику усіх чоловічих захворювань, це має бути якийсь чекап. І в певному віці, і, напевно, як традиція. Розкажи, що б ти рекомендував?
Ось я казав, я казав Олександр Стаховський, Олександр Стаховський, а, треба просто для себе зрозуміти, що якщо вам виповнилось п'ятдесят років, ви маєте чітко для себе усвідомити, що ви один рік, один раз на рік маєте зробити У З Д сечовидільної системи, У З Д простати, яєчок, зробити Пі Ес Ей з фракціями вільні, свободні співвідношення, щоб зру-, щоб зрозумі-, щоб зрозуміти для себе взагалі, який є діагноз на сьогодні, чи його немає. Тому що спостереження пацієнтів або чекап пацієнтів з п'ятдесяти років – це ось саме ця фра-, ця фраза, що ми маємо виявити щось на початковій формі, вилікувати пацієнта і покращити йому якість життя, а не отримати пацієнта з четвертою формою раку, як казав Олександр, і потім думати, як покращити йому життя, яке для нього є.
Дякую. Я думаю, що у нас сьогодні вийшла така інформативна розмова. Ми зібрали багато важливих аспектів чоловічого здоров'я. Я сподіваюся, чоловіки будуть дотримуватися наших порад. Щиро дякую тобі за, за розмову.
Дякую вам за запрошення.
І ще хочу зосередитися на тому, як правильно виховувати, коли виховувати чоловіка, скажімо так, щоб він дбав про своє здоров'я. Можливо, якісь традиції треба знайомити з лікарем-урологом там, з якогось певного віку.
Я думаю, що вперше, що треба виховувати в дітей на зараз, це не боятися медицини, не боятися лікарів. Ми на зараз, я консультую дітей, я ніколи не одягаю халат, я не в хірургічному костюмі, щоб в них була довіра до нас, що ми не ті люди, які можуть завдати їм шкоди, зробити їм боляче. І я думаю, що починати треба з цього. Тому що, наприклад, я зі свого дитинства такого не пам'ятаю, такого виховання не було. Прийшли до стоматолога, вона казала, я подивлюся, і робила екстракцію двох зубів, не попередивши ні про що. Я думаю, що це не дуже нормальна практика.
Так, і ем, на, на фінал запитання, яке, з якого ми, власне, почали. Ем, як чоловікам, який спосіб життя треба вести, щоб е, і еректильна дисфункція не було, і е, сексуальне життя було тривалим, і, знаєш, як то кажуть, там дев'яносто років і дев'яносто плюс, і все ще все окей.
Я думаю, що треба звикати мати лікарів, які чітко будуть вести пацієнта. Або в нього артеріальна гіпертензія, йому призначили ліки, він має ліки вживати так, як йому рекомендували. Якщо це цукровий діабет, це має бути контроль цукру, прийом препаратів, тобто треба з собою займатися. Якщо вам щось призначають, а у більшості пацієнтів, які приходять, вони пам'ятають, що вони п'ять років тому були кардіолога, він щось їм казав про гіпертензію, вони нічого не приймали, на зараз прийшли тиск двісті, ерекції немає. Тобто в цілому треба себе навчати, любити себе, ходити до лікарів, приймати лікування, ходити потім на повторний прийом, щоб знати, що лікування йде добре, тиск нормальний, або з приводу ерекції вам призначили лікування, ви приймаєте, треба пройти через два тижні. Приїдіть через два тижні, дайте фідбек. Треба себе любити.
Угу. Треба себе любити, вчасно звертатися до лікарів, проходити щорічні чекапи, щоб не було ніяких проблем, як сьогодні сказали наші експерти, і бути здоровими і завжди в безпеці, чого ми вам бажаємо.